Хочу нашу розмову розпочати з Покровщини. Це один з напрямків, на якому перебуває «Тайфун». Яка там ситуація, наскільки ворог наростив темпи наступу?
На сьогоднішній день я б сказав, що темпи наступу на Покровському напрямку, вони або зберігаються, а навіть, можливо, трошки сповільнюються, враховуючи те, що у ворога стоїть задача, в принципі, про охоплення і вже в цілому знищення особового складу і сил оборони України, які знаходяться на території Покровсько-Мирноградської агломерації. Ну, враховуючи те, що це, як я вже казав колись, один з найскладніших видів бою, саме бой в місті, відповідно, темпи сповільнюються. В той же час ворог не полишає спроб не тільки захоплення Покровської агломерації, але в тому числі просування в північному напрямку, в напрямку населеного пункту Софіївська, а також просування в напрямку на західному фланзі Покровська, в напрямку населеного пункту Удачне і далі. Тому в цілому, враховуючи погодні умови, враховуючи виснаження резервів противника, темпи в даному випадку сповільнились. Проте все ж таки інтенсивність бойових дій на цій території є дуже високою, і це все ще лишається одним з найскладніших напрямків, де Сили оборони України, в принципі, здійснюють величезний подвиг, тим більше в таких погодних умовах.
Коли ми говоримо про тактику окупантів от на Покровському напрямку, який відсоток орієнтовно припадає на піші штурми, який на дронові атаки, і чи є також механізована складова у ворога?
Знову ж таки, складно розрізнити всі ці три види бою. В цілому це загальновійськовий бій. Всі ці види атак, вони комбіновані, адже ворог супроводжує будь-то чи механізовані, чи то піхотні штурми, в будь-якому разі дією багатоешелонованою своїх ударних екіпажів, в тому числі безпілотних літальних апаратів. Окрім того, що ворог здійснює і супроводжує свої наступальні дії, він, в принципі, здійснює комплексні дії щодо порушення нашої логістики. Тому я б сказав би, що механізована компонента зараз на Покровському напрямку, вона мінімізована, як, в принципі, і на будь-яких напрямках. І в цілому основна тактика ворога – це інфільтрація за рахунок малих піхотних груп. І повторюю ще раз, вони всі супроводжуються дуже високою активністю екіпажів безпілотних літальних апаратів.
Українським військовим вдалося створити так звану кілзону прямо у Покровську. Мені здається, що якщо простими словами пояснювати, але в разі чого поправте мене, будь ласка, це місце, яке контролюється безпілотниками і в якому є дуже і дуже невеликою кількість навіть російських штурмів, бо ж ця територія контролюється безпілотниками з одного і з другого боку. А от кілзона на Покровщині як повпливала на кількість штурмів ворога?
В цілому, якраз розширення цієї кілзони, яка останнім часом разом з Покращенням і зміною технологій, збільшенню відстані, покращенню технології використання оптоволокна, вона збільшується. На сьогоднішній день вона сягає вже більше ніж 20 кілометрів. Вона як в один бік, так і в інший бік. І, в принципі, це є одною з причин, чому механізована компонента будь-яких штурмів, вона зведена в цілому до мінімуму. Це не означає, що штурмові дії припиняються, але це означає, що фактично при постійному нагляді розвідувальних засобів, це і безпосередньо візуальні спостереження, це і спостереження за рахунок безпілотних систем літакового типу, і постійне спостереження по передньому краю за рахунок мавіків, будь-яке пересування, воно фіксується. І зазвичай кількість цих засобів ураження, тобто FPV, в принципі, і артилерія, і міномети працюють по цій дистанції, вона настільки висока, що зазвичай ідентифікація будь-якого пересування з боку ворога, ну, воно одразу призводить до реагування і до знищення або пошкодження чи виведення з ладу цієї техніки чи живої сили.
Я пропоную нам також перейти до Харківщини, трохи оглянути, якою ситуація є там, але перед тим я наголошу для наших глядачів, що на екрані у нас є збір саме на «Тайфун», на Старлінки, якщо я не помиляюся, цей збір. От він зараз просто перед вами на екрані. Якщо у вас є така змога, ви можете приєднатися до нього за QR-кодом або реквізитами, які просто зараз є на екрані, які будуть до кінця нашої розмови. Дякую вам за кожен ваш внесок. Отож, Харківщина, Скіфи, якою є ситуація там, ті деталі, якими ви можете з нами поділитися.
Звісно, Харківщина в цілому – це один з напрямків, на якому виконує бойові завдання окремий загін безпілотних систем «Тайфун». Наші підрозділи діють як на напрямку Куп'янська, що знаходиться на північний схід від Харкова, а також в напрямку населеного пункту Вовчанськ, тобто на північ від Харкова. Тут так само тривають бойові дії, звичайно, їх інтенсивність менша за рахунок того, що на сьогоднішній день ініціатива все одно зберігається у ворога на будь-якому напрямку. І ворог на даних напрямках так само має свої стратегічні завдання. На сьогоднішній день, якщо ми говоримо про Вовчанськ, то ворог має плацдарм, створений за рікою Вовча, і продовжує просування вздовж річки Оскол і утримання цього плацдарма. Ну, проте, повторюю ще раз, що інтенсивність тут трошки нижча. Якщо ми говоримо Куп'янськ, то ворог намагається стабілізувати лінію фронту після контрмір, які були вчинені другим корпусом Національної гвардії України «Хартія» за сприянням всіх суміжників, то ворог намагається в першу чергу стабілізувати ділянку фронту там. І, по-друге, основні свої зусилля кидає безпосередньо на зменшення позиції Сил оборони України на сході від річки Оскіл.
Але все,
Донець, перепрошую.
якщо ми дивимося на Харківщину, то вона залишається важливою для ворога із пропагандистської точки зору, бо от ви про Куп'янськ згадували, то там за Куп'янськ говорило російське військово-політичне керівництво, кілька разів вони його брали, і кілька разів виявлялося, що це неправда, то український президент приїде, то українські військові проведуть неймовірну, як, наприклад, Куп'янську операцію і візьмуть в оточення російських окупантів, і не тільки. Але все ж таки росіяни концентруються там, можливо, у меншій, ніж на Покровщині, але все ще у великій мірі. Наскільки окупантам от вдається розширювати зону от саме активних бойових дій?
Пані ведуча, насправді менші успіхи у ворога на даному напрямку в порівнянні з успіхом на Покровщині, звісно, і успіхи на Покровщині супроводжуються величезними людськими втратами з боку ворога. З іншого боку, хочу сказати, що дійсно будь-яка ціль ворога, вона є одночасно і пропагандистською, і з іншого боку, має оперативне або стратегічне значення. Знову ми говоримо про Куп'янськ, розуміємо, що Куп'янськ – це великий залізничний вузол, який дозволяє продовжувати наступальні дії, супроводжувати наступ в напрямку Слов'янської агломерації тощо до ряду населених пунктів. І, звісно, враховуючи успіхи Сил оборони України з точки зору зупинення наступу ворога, то в даному випадку площа бойових дій ворога зменшується. Були спроби створити новий виступ на кордоні з Україною, але вони поки що не вдалі, проте сіра зона на даний момент розширилась. Тому тут я би трактував успіхи ворога як помірні, і ситуація тут набагато більш контрольована, ніж те, що відбувається зараз у нас на Покровському напрямку.
Як погода зараз ускладнює бойові дії для українських сил оборони?
Погода, в першу чергу, погода, в принципі, впливає на два ключових показника, на три, я би сказав би. Перший – це, звичайно, кількість днів, в рамках яких діє розвідка наша, і враховуючи те, що ворог здійснює операції чи то в міській застройці, чи то в лісистій місцевості, в принципі, це сприяє його наступальним діям певною мірою, адже кількість засобів розвідки, яка знаходиться в повітрі, вона суттєво менша. З іншого боку, погода впливає негативно на обидві сторони, на стан морально-психологічного особового складу, який в такий мороз знаходиться фактично в землі. Ну, але це треба розуміти, що воно працює в два напрямку. Ну і третій момент, попри такі морози, все ще пересування в цьому напрямку, воно ускладнено через те, що неможливо ідентифікувати і шляхи, які зараз заметені, і в цілому через те, що відсутність зеленки, тощо вона спрощує виявлення будь-якої техніки. Тому я б сказав би, що конкретно такі екстремальні погодні умови, як зараз, вони паритетно впливають на обидві сторони. Ну і в цілому жодна зі сторін не може повністю скористатися цими перевагами.
Я хочу також, аби підсумувати нашу розмову, ми от часто, зокрема і з вами, говоримо там про цілі ворога, про якісь виклики, які для нього є, які створюють здебільшого саме українські сили оборони. А якими є найбільші виклики наших бійців, українських сил оборони на напрямках, де, от, наприклад, перебуває ваш підрозділ? Чого не вистачає і що в тактиці окупантів найбільше виснажує? Ну, знову ж таки, ті деталі, про які ми можемо говорити.
Ну, попри те, що нам інколи не вистачає банальних речей, саме тому ми бачимо досі QR-код на сторінці і продовжуємо на нього збір. Особисто нам зараз конче не вистачає засобів середньої глибокої тактичної глибини для того, щоб ми могли так само наносити більш ефективне ураження по логістичним шляхам і пунктам зберігання паливно-мастильних матеріалів, провіанту, а також боєприпасів супротивника. І з іншого боку, враховуючи те, що основним зараз способом протидії противника, який він перейняв від нас, є безпосередньо порушення нашої логістики, то, звісно, основний акцент ми робимо на те, щоб якраз зменшити кількість безпілотних літальних систем і за допомогою і РЕБа, і захищаючи логістичні коридори, і протидіючи зенітними засобами противника. Але найбільше зараз дошкуляє безпосередньо якраз застосування ворогом FPV, молній і інших засобів, які фактично не дають нам спокійно виконувати свої операції. Тобто це заважає найбільше.
І розуміємо, що зараз у Міністерстві оборони при новому керівникові на безпілотники, зокрема і стратегію ворога, виділяється лепта часу і зусиль, тож дуже сподіваємося, що 2026 рік стане роком змін і у цій сфері, зокрема. Скіфе, я дякую вам за цю розмову і дякую вам за вашу найважчу у світі роботу – оборону України від ворога. Дякую вам.
Слава Україні!
Героям слава! Скіф, командир екіпажу безпілотних авіаційних комплексів окремого загону безпілотних систем спецпризначення «Тайфун» був з нами на прямому зв'язку. Я нашій команді традиційно попрошу ще раз показати нам QR-код на збір. Бачите, от говорить нам Скіф про те, що потреби залишаються незакриті. Це збір, власне, на Starlink, але ми розуміємо, що потреб, зокрема, у цього підрозділу, як і у низки інших, є дуже і дуже багато. Тому це наш традиційний щоденний заклик підтримувати українські сили оборони і підтримувати бійців у їхніх потребах. На жаль, не може наша держава забезпечити усе, почасти тому, що воюємо проти Російської Федерації, яка довша, яка має більше грошей і більше отих одиниць особового складу. Саме тому мусимо бути надійним тилом, підтримувати бійців, допомагати їм як можемо і чим можемо. І дуже сподіваюся, що зараз у вас є така змога приєднатися, зокрема, до цього збору. На екрані ви бачите QR-код і реквізити, номер карти. Якщо у вас є така змога, приєднайтесь, будь ласка. Якщо зараз змоги немає, ви можете зберегти собі цей збір і приєднатися до нього пізніше. Він активним залишатиметься ще довго, адже сума Яку збирають зараз бійці, це 250 тисяч гривень. Але я хочу сказати, що я неймовірно вдячна вам за кожен ваш внесок. Попрошу нашу команду на весь екран показати QR-код, якщо у нас є така змога. Це вже останній заклик наш буде. Дуже дякую вам за те, що ви продовжуєте приєднуватися до зборів, про які розповідаємо вам в етері 24 каналу, і де бійці розповідають нам про оперативну ситуацію, про свої потреби, про свою колосальну насправді роботу, яку вони роблять для того, аби наша країна існувала, для того, аби в нас було майбутнє, для того, аби ми могли собі тут жити спокійно, мирно і гарно на своїй Богом даній землі. Дякую вам за кожен ваш внесок. Ми іноді баночки оновлюємо в режимі реального часу, і це для нас дуже щемко, а для військових дуже важливо продовжувати лупати сю скалу разом і бачити, як ми підтримуємо, горнемося одне до одного і точно не залишимо українські сили оборони без підтримки у цей без перебільшень важкий час.